Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми будемо навчати мою собаку командам. Це дуже буде цікавий відеоролик як і для мене, як і для вас, і як для моєї собаки. Бо моя собака вже має 5 років, а команд вона знає тільки давати лапу. І то тільки якщо їй даш щось смачненьке. Ну, ми поїхали. Сьогодні ми навчимо її багато команд. Треба навчити лежати, сидіти, стояти, дай лапу. Ого-го, розкатав губу. До мене. Фас, можливо, ще принести. Ну, то вже мої забаганки, але я хочу дуже багато команд навчити. І для того моїй собаці потрібно їсти якраз. Якщо що, її звати Масяня. Або просто Мася. Що тобі знову від мене треба? У нас в асортименті є кабаносі. Не всі, звичайно, ми їй дамо. І дві ковбаски. Вона вже розуміє, що це є. Але перед тим я хочу показати її одяг. Ну, просто для цікавості. Це такий хеллоуінський намальований гарбуз. Це є просто така червона курточка. Це є такий сведер. Так, поїхали перше подивимося, як навчити собаку того всього, як кажуть. Let's go! І так, я переглянув відео, там було сказано, що має якась бути для собаки приманка. Це Мася. До мене, до мене, до мене, до мене. Вона думає, що в мене хавчик, але в мене хавчика нема. Мася. Десь. Тепер сісти. Сидіти, сидіти, сидіти. Молодець, вона сидіти вміє. До мене, до мене, до мене. Мася, до мене. До мене, до мене, до мене. Так, я думаю, ще пару раз повторимо і Мася буде готова до тієї команди. До мене, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. До мене. Сидіти, сидіти. Молодець. Це прогрес. Але тепер будемо вчити нову команду. Лежати. Лежати. Молодець. Сидіти. Молодець. Вона навіть. Вона подивилася тільки на руку. Мася.
Молодець, молодець. Будемо вже закінчувати цей відеоролик. Надіюсь, він вам сподобався. Моїй собаці, ну, точно, бо вона поїла, попила. Ну, зараз побігла попити. І файно. Ну, надіюсь, вона навчилася команд, хоча б якихось. Буду, якщо що, вам говорити в наступному відео. Дякую за перегляд. Поставте вподобайку, якщо вам не важко. Напишіть коментарій, які недоліки або навпаки. Другої святої вечері. Всім до зустрічі, всім бувайте.